Митці на війні калуський художник Володимир Безрукий творить просто на передовій в селищі Піски Донецької області. Зустрівши художника з олівцем та альбомом, питаємо, чому саме тут, відповідь лаконічна.
Мене надихає ця обстановка і люди, які тут зараз на даний момент знаходяться.
На папір художник переносить зруйновані будівлі села та обличчя бійців правого сектору. Свої роботи показує нам.
Вон дівчина теж з Донецька, Ріка, медик. Вон вісімнадцять років пацану Рут зі Львова.
На передову художник поїхав через байдужість своїх земляків до війни, яка зараз на сході його держави.
Приїхав додому, мене там, чесно говоря, мене все дратує, всі собі веселяться. Хоча б вони, я не говорю, що вони воювали, ну хоча б себе поводили люди нормально. Тобто не робили нічого поганого. А якщо б люди це побачили, вони б задумалися, що дійсно які є проблеми, що більш духовніше, може більше один би за одного дбали, переживали, а вони собі сидять, хатинка з краю.
Фестивальне життя змінив на роботу медика на передовій учасник гурту «Коралі» Михайло Адамчак. Хлопець зізнається, бійцем користі б не приніс, тому тут він водій-парамедик. Розповідає, машини госпітальєрів завжди потрапляють під ворожий вогонь.
Недавно одну з наших машин переїхав танк, інша зіткнулася. Причому танк переїхав е, на ходу лоб в лоб. В цю машину недавно потрапили багато осколків від міни, от можна бачити. Ну, а загалом е, переважно їзда тут — це педаль газу в підлогу, бо основне — це життя постраждалого. І ми розуміємо, що техніка мусить тут використовуватись наповну.
Рятуючи чуже життя, ризикують своїм. Робота госпітальєра завжди пов'язана з смертельною небезпекою.
Родичі, звичайно, переживали, тому що загалом моя діяльність абсолютно не пов'язана з військовими справами і з е, чимось е, з цього напрямку. Зідзвонюємось, всього не розказую, але все то з вірою, що так має бути і країну треба захищати.
Іван Прокіпчук, Ярослав Мотрук, новини телеканал «Третя студія».